Bye, Варя. Have a good evening. <laughs> Анечка, goodbye.
Не надо мене трогати, не надо.
Давай мізинчик. Прощаємося після дня holiday, де в кінці дня ми обкидалися красками. Goodbye.
Давай,
Давай.
давай, давай, давай.
Хочеш? Зараз вони зустрілися зі своїми таємними друзями. У нас було 4 дня таємних друзів. Це коли ми вибираємо бумажечку друга і за ним ухажуємо, добримо якісь добрі вчинки, компліменти. Можливо, це якісь матеріальні вчинки, можливо, нематеріальні. Зараз. Goodbye, Крістіна! Все добро. Ось так. Я їх і зустрічаю, цих діток, і провожаю. Що, звичайно, як для вожатих розповісти, ті, хто організує табори, це дуже важливо. Контакт з тими. Goodbye, дівчата!
Goodbye.
Всі жовтенькі.
Дивись! О!
Зелені.
Зелені, жовті, сині.
У мене ось.
Я бачу. Це вроді би в лице. Goodbye. Анечка, goodbye. Здравствуйте. Емоцій ціла куча. Goodbye, Маша, Аня! Goodbye!
Женя.
Ух ти, хтось такий вже у нас. Лізочка, пока, пока.
Ліза покаже.
Це завтра не зранку, а на
Пока. На
Я не буду йти.
2
2 години, на 2 години.
А що?
Я не буду йти.
Не будеш? Ти остаєшся?
А в чому приходить? Оце стирати в цій рубашці приходить.
Так само, да. Так.
Не в своїй.
Головне не затримувати стірку. Якщо вчасно сьогодні прям постирати, то нічого не залишиться взагалі.
Женя, а який в тебе канал?
Канал?
Це що знімаєш?
Ось дивись, назва, бачиш, на твоєму, от так вводиш англійські букви ці, без цього.
Да.
І ти знаходиш на YouTube каналі цей канал. Можна сказати, це робочий канал, це не мій особистий, але я його веду.
Ну да, я знаю.
Goodbye, Діма, Денис.
Там у заставки у комп'ютерах є такі.
Да.
Та не
Ти дуже уважна. Goodbye, Саша, goodbye.
The English Studio.
Goodbye.
Дякую, завтра її не буде, вже все.
Пока.
У нас завтра день народження у Данила.
Так, обнімашка, обнімашка.
Обнімашка.
Ой.
Обнімашка, я сподіваюсь, Оля, ти хотіла щось у Жені спитати?
Дуже приємно було.
На заняттях з англійської так само цікаво, як в лагері.
Щось. Ну, я скажу так, що без красок це точно, без таких обкидування, але цікаво.
Цікаво. Прийдемо? Оля прийде на заняття з англійської?
Якщо Оля хоче, то вона потім подивиться, да, в кінці серпня вже.
<laughs> Добре, дякуємо, дуже класно все було.
Goodbye. Goodbye. Все, до побачення. Goodbye, Віталій.
Я можу сказати? До нашого типу, тільки не обнімаю.
Ага, тільки не обнімаю.
Це прям провокація.
Да.
Последнє слово обнімаю.
Да. Міша, goodbye.
Goodbye.
До побачення. До завтра. Завтра у нас концерт. Дуже важливе дійство. Гоша! Даю тебе 5! Гоша, тормози!
Завтра что у нас?
Завтра на 2 часа они приходят, день у них начинается, как обычно, в 2. И в 5:30 у них концерт.
Стоп, так сюда? 2 часа?
Да, в 2 часа. У них, не, у них смещается.
Не с 10? Сюда в 2 часа дня.
Да, 2 часа, да. У них все то же самое, обед будет, все, но смещается с учетом концерта.
Завтра на 2 часа? А забирать откуда?
Да, на 2 часа сюда, С первой гимназии. Но мы надеемся, что вы их увидите на концерте.
Да. А концерт тут же будет, да?
Ну, концерт в 5:30 начинается, в первой гимназии. В 14 школе, да.
А, в первой гимназии. А там на улице, да?
Не, в актовом зале.
А, в актовом зале.
Да. Финальные ихние танцы, ихние сценки, песни, все там.
Забирать отсюда?
Не, с гимназии, с первой гимназии. Завтра конец, то есть концерт 5:30.
2 часа, да?
Да.
Гоша, пойдем.
Саша, goodbye. Goodbye. Ха.
Добрий день.
Добрий день.
Ну і що це буде?
Уже було.
Концерт?
А, буде завтра концерт. А це ваша внучка?
Це моя внучка.
Оце, я зрозумів. Внучка молодець. Слухається, дуже активна.
Він мені пока каже.
Молодець, Маш. Завтра концерт у них, приходьте, якщо ви хочете.
Як справи, Жень? Як справи, Жень?
В загальному добре.
Да.
З дітьми я отримав велике задоволення.
Нічого.
Спілкування.
А вообще?
В общем, добре. Даже очень добре. Я би так сказав.
Спасибо, до
Goodbye, Паша.
Всього
побачення.
До побачення.
добренького, всього добренького.
Побачимо завтра вас, сподіваємося, на концерті. Аня, Антра, goodbye! <laughs> Пока. <laughs>
Да.
Goodbye, Ігор.
Главное, щоб тобі нравилось, да?
Дар'я Мініна, бери свої документи, архіви,
Правда, я даже не знаю, що там пише.
Ой, там когось.
запись.
А що движення?
Так. Балерины, goodbye, Ліза. Так, що?
Я з тобою не наговорю.
Не наговоришся? Що ти хочеш сказати, поділитися? Про табір, що ти хочеш сказати? Дениска, Лев, Дарина, які всі гарні.
Я хочу сказати, що ті, хто в красці був, то вона не змивається так просто.
Да? Не так просто відмивається? Все. Goodbye, Поліна. Не так все просто відмивається. У мене ця футболка так і не відмилась. Просто я її через 2 дня тільки постирав, вона після першої зміни. Тому. А Віка, директор табору, кинула воду, підняла, і вже нічого нема.
У мене бабушка скаже.
Тільки сразу, коли. А виходить, що коли зразу, то ще, о, в мене всі козявки в мене розові.
Стоп, а що в тебе красна?
А?
Чого в тебе?
Бачиш, як перекрасилась? Ха-ха-ха-ха-ха.
Так, не розумію, в тебе була синя.
Ха-ха-ха. Да, в мене було синє, я спеціально помінявся, щоб кидатися не в синій. Ха-ха-ха. Все, Ілюша, Максим, goodbye.
Goodbye.
До побачення, телебачення. Соломія, Натан, Андрій, Третяки. Goodbye.
Goodbye.
Goodbye, Ліза. Які всі гарні. Владик, Софія.
Чем мыть руки?
Домес.
Водой, чи що, не змивається так? Не все так просто, да?
Да, ну футболку доместосом понятно.
Ні, з приводу футболки я єдине, що знаю після першої зміни, що я через 2 дня постирав, то в мене не відстиралось.
Сразу.
А директор табору, ну, Віка, вкинула в воду, підняла і все, вже нічого нема.
Доместос.
Просто вода, навіть просто воду.
Да?
То я не знаю, з чим це обосновано.
А руки?
Я сподіваюся, що воно відмиється. <laughs>
Goodbye.
Ха-ха, до свидания.
Так, завтра план какой? На 2 сюда, а потом.
В 2 часа сюда, обычный день у них.
А, обычный день, а потом.
Да, а потом они все вместе вырушают в гимназию номер 1, которая бывшая 14 школа, да. И там они будут концерты, мы надеемся, вас увидим на концерте. В 5:30 начало концерта.
Вся в деда, чи дід весь.
Софийка, goodbye, супер. <laughs> Что, ты синяя, я роз.
Не знаю, хто в кого, но хто то в кого то точно.
Goodbye, Артур.
А бабу бачив?
Ха-ха-ха. Вот они, самая старшая группа, банда.
Банда, банда, банда.
Goodbye.
Є, Женя, give me five.
Фу. А, все.
Диви на мої ноги.
Кирилл, goodbye.
Диви на мої ноги, Жень.
Вау. Цвет кожи поменялся, да?
Так, все, п'ятішку даємо, Аліна, Віка. Що? Бери, бери, бери.
Ти типа, щоб
Ёлочка гори. Goodbye, Віка! І Настя. Фоткаться йдем. Женя. Goodbye. Я йду! Goodbye. Всім goodbye, Марк, Саша, Саша. Goodbye.
Есть вода.
Там закончилось?
Да.
Все. Нас только в этом. До побачення. Дивіться відео. Сьогодні Артур знімав відео. Його собственний автор відео би.
До побачення.
До побачення, телебачення. Вода є біля актового залу там.
А там вона, типа, як в закритому.
Хорошо, наверх просто піднімаєшся. Наверх, там де біля туалету. Ось така ситуація. Goodbye, Саша. О. Якось так. Ось наш день закінчився. Завтра у нас концерт фінальний. Ви вже 10 разів, мабуть, чули про це. Всього доброго.